Кропивницький міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує на вступ до вищих військових навчальних закладів юнаків та дівчат віком від сімнадцяти до тридцяти років. Переваги навчання у вищих військових навчальних закладах. Повністю безкоштовне навчання, також безкоштовне речове забезпечення, безкоштовна медицина під час навчання і безкоштовне проживання під час навчання. Навчання триває чотири роки. Стипендію курсанти отримують перший, третій курс вісім тисяч гривень, четвертий, п'ятий від двадцяти тисяч п'ятсот гривень. Випускники випускаються у званні після четвертого курсу лейтенант з освітою бакалавр і також отримують освіту цивільну. І військову, і цивільну освіту. Великий перелік навчальних закладів, які ми комплектуємо. Найкращими серед на сьогоднішній день є це Військова академія міста Одеса, Національна академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного міста Львів, Харківський національний університет повітряних сил, Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації Героїв Крут, Військовий інститут імені Ярослава Мудрого, Військовий інститут Київського національного університету, Житомирський військовий інститут. Наприклад, Військова академія міста Одеса – це сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, командири відділень, ну, цих родів військ, також тилове забезпечення, забезпечення військ. Національна академія Сагайдачного – це механізовані підрозділи і морально-психологічне забезпечення. Військовий інститут Тараса Шевченка – це військові журналісти, військові психологи, військові перекладачі. Військовий інститут Ярослава Мудрого – це військові юристи. Також у нас є можливість відправляти на навчання до Національної медичної академії медиків. Професій дуже багато, вони в основному споріднені з цивільними, і так, я ж кажу, що людина ось закінчила вищий військовий навчальний заклад, в неї є військова і цивільна професія, вони споріднені між собою. Якщо виникають якісь питання, є бажання вступити, здобути вищу освіту повністю безкоштовно, можете звертатися до Кропивницького міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, кабінет номер два. Або ж заходити на нашу сторінку у Facebook і там отримати контакти, зателефонувати до мене безпосередньо.